На Одещині поліцейські врятували літню жінку, яку розшукували майже 3 доби. Бабуся заблукала у лісі під час пошуків дороги додому, впала в яр. Виявили її у виснаженому стані, старенька у лікарні, але почувається вже добре. Кілька днів тому до чергової частини відділення поліції номер 2 Болградського району відділу поліції надійшло повідомлення про зникнення 70-річної жительки селища Бородіно. Сусідка одинокої пенсіонерки повідомила, що та напередодні вдень пішла в ліс по гриби і не повернулася.
Муж мне сообщил, что потерялась наша соседка, пошла за грибами. И подружки, она созвонилась с подружками, что ее надо искать, так как она не может выйти.
Поліцейські уточнили у заявниці інформацію щодо можливого маршруту зниклої та інші важливі деталі і розпочали пошукові роботи.
29 квітня 2024 року я знаходився на поліцейській станції, де в цей час мені зателефонувала мешканка СМТ Бородіно та повідомила про те, що її сусідка похилого віку пішла 28-го по гриби в ліс, який розташований біля Бородіно, і не вернулася додому, до цього часу не вернулася.
Начальник територіального підрозділу поліції в Таратинному Віталій Чолак, попри те, що віднедавна обійняв керівну посаду, зумів правильно організувати пошукову спецоперацію. Зауважив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Болградського районного відділу поліції Роман Михайлов. Розуміючи, що з літньою людиною ймовірніше сталася біда, якщо вона сама не прийшла додому, не було втрачено жодної хвилини. До пошуків залучили весь особовий склад територіального підрозділу поліції, лісничих, мисливців та небайдужих мешканців Бородінської громади. Також для охоплення більшого кола людей орієнтування про розшук розмістили у соціальній мережі. У лісі територію пошуку розбили на квадрати і прочісували кожен метр. На третю добу по обіді жінку знайшли в яру за 1,5 кілометри від населеного пункту, розповів підполковник поліції. Як з'ясувалось, бабуся заблукала, а коли намагалася знайти дорогу додому, послизнулась біля яру і впала в нього. Без води та їжі вона пробула там декілька діб. Їй одразу викликали швидку допомогу. Медики доставили виснажену жінку у місцеву лікарню. Наразі її стан оцінюють як задовільний.
На третю добу 1 травня ми дізналися про те, що одна з пошукових груп знайшла літню жінку в західній частині лісу живою, але в безпорадному стані. Словами неможливо передати саме ті емоції, які ми отримали під час того, як дізналися, що літня жінка, яку ми шукали протягом 3 діб, знайшлася живою.
У вас вчора було сьогодні день народження.
Да. Спасибо, спасибо, спасибо.